Двоє загиблих, десятеро травмованих, зруйновані будівлі. Такі наслідки обстрілу російськими військовими Сумського району. Навіть не підозрював, що хворий. У Всесвітній день боротьби з туберкульозом сумчанин розповів свою історію одужання. Сумський художник Михайло Грудій представив виставку декоративних живописних робіт. Упродовж двадцять третього березня російські військові обстріляли чотири територіальні громади Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано шістдесят вісім влучань. Обстріли велися з різних видів зброї. Два влучання з міномета зафіксували у Новослобідській громаді. Білопільську громаду обстрілювали з гранатометів сорок п'ять разів. Армійці Р Ф по Великописарівській громаді били з міномета шість вибухів та реактивної системи залпового вогню десять влучань. Глухівську громаду російські військові обстріляли зі ствольної артилерії п'ять разів. За інформацією обласної військової адміністрації, вночі армійці Р Ф здійснили масовий обстріл з різних видів зброї по територіям чотирьох громад Сумщини. По місту Білопілля здійснено авіаційний удар, обстріл з реактивної системи залпового вогню «Град» – вісімдесят пострілів та із ствольної артилерії двадцять влучань. Внаслідок обстрілу міста Білопілля загинуло дві людини, поранено дев'ятеро. Зруйновано адміністративну будівлю, будівлю школи, житловий будинок, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, гуртожиток. По Ворожбі здійснено обстріл з реактивної системи залпового вогню, внаслідок якого пошкоджено житловий будинок та господарчу споруду, травмовано одну людину. По Річківській громаді в селі Вири здійснено авіаційний удар та удар безпілотним літальним апаратом дрон «Камікадзе». Внаслідок удару пошкоджено дитячий садок, адміністративну будівлю, зруйновано будівлю школи. По селу Річки здійснено артилерійський обстріл. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватні будинки, адміністративну будівлю та будівлю гімназії. Російські військові здійснили авіаційний удар по агрофірмі Миколаївської селищної громади. Пошкоджено виробничі приміщення та сільськогосподарську техніку. Також вночі був обстріл Новослобідської громади.
Це те, що залишилось від будівлі поліції після нічного обстрілу Білопілля. За інформацією обласної військової адміністрації, по місту випустили близько сотні снарядів з різного виду озброєння. У Нацполіції Сумщини повідомили, загинув їхній працівник, тридцятисемирічний Вадим Листопад. У сусідніх будинках вибуховою хвилею повибивало шибки, двері та зруйнувало дахи.
Картинка висіла на, на стіні. І оце вони збилися, вон, бачите, як пробита.
вісімдесятичотирирічна пані Зоя каже, коли посипалось скло, її врятувала ватяна ковдра.
Оце я ш- штора тюль висіла і так її на те, на, накидала на ету. Подивіться, яке стекло. Я кажу, як вони оце, чим, чим вони били, а я отам спала. І оце на мене навалилося.
Мешканці будинку розповідають, після вибухів до ранку залишались у підвалі.
Я тут спала на дивані, чоловік там спав. Кричу: "Сашка, скоренько, вставай, що той". І тут летить вікно на мене. Він вже нічого не поймеш, я кажу, он і диван прорвало, і тут як мені голову не пробило. В голові це стекла, все летіло страшне, що було. Туди вийшли ще, що тут таке залетіло, і дерево залетіло.
Що сказати, кончені.
Что можно с ума, с ума сойти можно?
Накрить всім, чим можна, всім, чим можна.
Мы были в подвале, у нас еще и двое детей там, ну, соседи были маленькие. Один в коляске лежал, второй там это на диванчике спал. Говорю, ну це вообще, це, ну, я не знаю, я не знаю, как это можно назвать.
Пані Лариса напередодні переїхала до цього ж будинку. Жінці допомогли виїхати з Волфиного, що на кордоні з Росією. Там її будинок військові Р Ф поцілили кілька разів. Повертатися нікуди.
Осколок є від Волфіна. А сюди приїхала, я в друге місто, знайшли цю квартиру. А тут е, вчора приїхали, і в нуль сорок оце така козявка влетіла. Я думаю, що воно таке гаряче? Наверно, телевізор, думаю, упав. А воно отак та штучка впала.
Прибрати сміття та закрити розбиті вікна плівкою допомагають містяни. сімнадцятирічна Ірина разом з однолітками прибирають у нежитловій квартирі.
Після того, що було вчора, це дуже було страшно і ну, важко сидіти на емоціях вдома, хочеться щось зробити, допомогти місту. Це найменше, що ми можемо зараз зробити.
А це вулиця Старопутивльська. Залишки снаряду, який розірвався посеред вулиці і пошкодив будинки на своїх подвір'ях, збирають місцеві.
Сьогодні в мене, напевне, другий день народження. Бо з такою вирвою і залишитись живим – це.
Боєць місцевого добровольчого формування Костянтин показує вирву від снаряду.
десять на десять, глибина приблизно десь близько п'яти метрів. Це, скоріш за все, що керована авіабомба, тому що це не снаряд, тому що снарядами ми якби вже общалися, знаємо, що це таке.
Ще одна будівля, яку зруйнували російські військові в Білопіллі, це оця четверта гімназія. До вчора тут навчалися дошкільнята та учні початкової ланки, близько вісімдесяти учнів. Внаслідок удару під завалами тут загинув охоронець.
Шукати Олександра Заріцького почали вночі, розповідає директор школи Микола Гончаров, бо його телефон не відповідав після вибухів.
Потужність удару була страшна. Це був абсолютно мирний об'єкт, ніяких військових тут, ну, не було. Це взагалі до порога не підходили. Школа була відремонтована, видно залишки пластикових вікон.
Будівля школи відновленню не підлягає. Зазнало руйнування місцеве училище. Його філію російські військові минулого року знищили у селі Іскрисківщина, розповідає заступниця директора закладу Оксана Бихова. У приміщенні нині вибиті всі вікна, пошкоджені кабінети та обладнання.
Ну, плекали це училище, хотіли працювати тут, працювали, берегли його, створювали всі кращі умови. Ну, на превеликий жаль, сьогодні наші всі думки, мрії, сподівання зруйновані, але ну, ось, дивлячись, як працюють наші люди сьогодні в колективі, як згуртовано сьогодні всі прийшли, то ми сподіваємося, що ми відновимо і наше училище не вдасться нікому зруйнувати вщент.
Внаслідок обстрілів у Білопіллі, за інформацією обласної військової адміністрації, були травмовані дев'ять людей. Кілька сотень вікон у приватних будинках потребують заміни. Десятки дахів необхідно ремонтувати, говорить міський голова Юрій Зарко.
Багато будинків пошкоджено, тому що було, я думаю, мабуть, до сотні прильотів, причому це з різної зброї, абсолютно це були і шахіди, це були, наскільки ми розуміємо, С триста, це були ракетні системи залпового вогню, і це була важка артилерія.
Збитки, завдані громаді російськими військовими, говорить Юрій Зарко, ще обраховують. Йдеться про мільйони гривень. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов та Андрій Крамченков. Суспільне новини Сумщина.
У селі Панасівка на Роменщині попрощались із загиблим оборонцем країни Віктором Євенком. Біля будинку, де виріс і жив чоловік із сім'єю, зібралися його рідні, друзі та знайомі. Згадує загиблого військовослужбовця Сергій Карпець.
Віктор, чоловік моєї племінниці, за що не брався, все доводив до кінця. І якісно робив. Я брату своєму, це його тесть, і говорив, що Віті на війні все якісно зробив. Удержав позицію, нерівні сили були і загинув як герой.
З дитинства товаришував з Віктором Євенком, а потім став хрещеним його сина Юрій Пухно.
Ми ще із школи, знаєте, дружили. Такий парень був. Ну і їздили разом і гулять, і, в общем, таке всяке. Всього бувало. І проблеми були, як всі, як обично. І той, ну, такий був хлопець. Рішительний, добрий, ну, помагав усім. Усім. Усі до його, його дуже багато людей знає.
До мобілізації Віктор Євенко працював різноробочим, розповідає староста Панасівки Михайло Омельченко.
Працював кругом. Працював Кобзаренка, на заводі Кобзаренка, працював в сусідньому селі, працював в лісничестві, в агролісі, працював в охоронній фірмі. Останній, останній час він працював, його забрали, мобілізували із агролісу.
От він там працював, гарний хлопець, дуже роботящий, без е, шкідливих звичок.
Після мобілізації та військових навчань Віктор Євенко служив на Донеччині в аеромобільному батальйоні, був навідником.
Загинув вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року від артилерійського обстрілу в районі населених пунктів Оріхово-Василівка Бахмутського району Донецької області при захисті нашої держави.
Коридором пошани провели односельці в останню путь до місцевого кладовища Віктора Євенка. Йому назавжди залишиться тридцять п'ять років. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина. двадцять четвертого березня відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Саме в цей день у тисяча вісімсот вісімдесят другому році німецький мікробіолог Роберт Кох відкрив збудника цього захворювання. Сумчанин Денис Ревенко захворів на туберкульоз у дві тисячі одинадцятому році. Тоді йому було дев'ятнадцять. Розповідає, що симптоми хвороби були схожі на прояв ГРВІ.
Після флюорографії лікарю не сподобалось там те, що він там побачив. І він сказав, що потрібно сходити в тубдиспансер і зробити рентген, ну, на всяк випадок, можливо, там просто там затемнення якесь на знімку. А коли я прийшов вже в тубдиспансер, зробив знімок, то там одразу лікар сказав, що я хворий.
Загалом курс лікування до повного одужання тривав два з половиною роки, каже Денис. Наразі він щороку робить контрольну флюорографію, бо після захворювання на туберкульоз знаходиться у зоні ризику.
Ніхто від цієї хвороби не застрахован. Наприклад, поки я хворів, поки я не знав, що я хворію, що я є людиною, яка може заразити інших людей. Я жив з батьками на той час і, ну, ніхто, слава Богу, ніхто не захворів.
Про перші симптоми туберкульозу, на які слід звернути увагу, розповів лікар сімейної медицини Дмитро Демидов.
Це кашель, який триває понад два-три тижні. Це підвищена пітливість, це слабкість, це безпричинна втрата ваги. Також е, пацієнта турбує підвищення температури тіла е, тридцять сім і та вище градусів без видимої на то причини. От. Також у пацієнта може з'явитися задишка без значного фізичного навантаження.
За наявності симптомів слід звернутися до сімейного лікаря або фтизіатра. Про тривалість лікування від туберкульозу лікар каже.
Чим раніше діагностован туберкульоз і на якій стадії і відсоток враження органів, тим, тим час скорочується його лікування. Ну, в цілому це від шести до шести місяців.
З початку дві тисячі двадцять третього року на Сумщині виявили сто сорок три випадки захворюваності на туберкульоз. Це на сорок людей більше, ніж за аналогічний період минулого року, інформує лікарка-фтизіатр Валентина Глиненко.
У дві тисячі двадцять другому році було виявлено чотириста п'ятдесят два випадки туберкульозу.
Порівняні, якщо рівняти дві тисячі дев'ятнадцятий рік та дві тисячі двадцять другий рік, була епідемія ковіду, карантинні заходи, було зменшення кількості захворювань, тобто дані роки в нас будуть непоказові. Враховуючи дві тисячі вісімнадцятий рік, було виявлено шістсот п'ятдесят два випадки туберкульозу.
Чи є тенденція до зменшення кількості хворих на туберкульоз, лікарка каже.
Аналізуючи ситуацію у інших країнах, також можна врахувати, що в період військового стану збільшується кількість туберкульозу, і Сумська область, і вся Україна буде мати тенденцію до збільшення кількості туберкульозу.
Наразі на обліку в медзакладах Сумщини знаходиться близько трьох сотень людей, хворих на туберкульоз. Ірина Касьяненко, Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол та Валерій Коваленко. Суспільне новини Суми.
Сумський художник Михайло Грудій презентував персональну виставку своїх полотен. Кілька десятків робіт представив на розсуд глядачам в виставковій залі Сумського осередку Національної спілки художників України.
Чому їх виставив? Тому що я зрозумів, що вони якби е, співзвучні з, з сучасністю, з тим моментом, який зараз в країні, і якби кожен може знайти щось своє в них. Може було б перебільшенням казати, що вони якісь пророчі там чи що, але є дуже багато чого те, що саме зараз відбувається, і вони показують це. Ну, от мені було дуже цікаво, наприклад, козацька тематика. От перед нами три роботи, це як триптих на «Козак Мамай», «Козацький кінь» та «Похід», там, де козаки йдуть в похід. І якби ця робота і про військових. Можливо, ви чули такий вираз, що подвиг його роблять двоє – це лицар і трубадур. Тобто його треба створити, а по-друге, треба про нього розказати. Ну, от як журналісти розповідають, щоб люди знали. Так от у мене Мамай, він якби співає якісь українські балади про козаків.
Михайло Грудій народився в Сумах, закінчив Сумське училище мистецтв і культури імені Бортнянського та Київський інститут декоративно-прикладного мистецтва та дизайну. З дві тисячі восьмого року почав виставкову діяльність, створює декоративні реалістичні роботи, портрети, пейзажі, натюрморти. У центрі його картин, розповідає Михайло, завжди людина, наслідки її позитивної і негативної діяльності.
Виставка цікава, цікава, така е, надихаюча, е, настрій додає в ці важкі часи. Настрій має дуже велике значення, а ці роботи, вони покращують настрій, вони дуже теплі, вони такі жіночі, весняні і задають тон на сьогоднішній день.
Чула про художника, але досить так мало інформації. Виставка така експресивна, неординарна, яскраві кольори заворожують око глядача. І, напевно, все ж таки це поєднання різних стилів, жанрів мистецтва. Це досить таки експресивне поєднання і експериментальне поєднання, яке не характерне для, можливо, художників, академістів, реалістів, так, які ми звикли бачити. Це все нове, треба все сприймати, жити по-новому, по-сучасному. Я думаю, що за нов-, за молоддю майбутнє.
Роботи, які представив сумчанам автор, написані олійними та частково акриловими фарбами. Також художник використовував контури, що надає зображенням декоративності. Експозиція в виставковій залі спілки художників на вулиці Петропавлівська діятиме впродовж двох тижнів. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Протягом двох днів понад сто тридцять дітей з Сум та Охтирки, Тростянця та Миколаївки змагались за медалі турніру «Україна єдина». Сьогодні відбулись матчі за місця у турнірній таблиці. Цього хлопця звуть Семен Шапран, і він капітан команди Сумського футбольного центру «Барса» дві тисячі дванадцятого року народження. Учора його команда виборола перше місце у групі і сьогодні боролась за медалі турніру. У першому матчі перемогли ка де ю ес ша Суми п'ять нуль і тепер готуються до поєдинку.
Ми мало займаємо перші місця. Ми займаємо лише другі, треті. Зібраність команди і все. І голи.
У фіналі команді Семена протистояла команда «Барса» дві тисячі одинадцятого року народження, яка до цього з рахунком чотири один перемогла ка де ю ес ша Суми. Капітан команди Максим Горенко говорить, гра буде важкою, проте він вірить у перемогу.
Буде напружена гра. Ну, будемо надіятися, що буде перемога.
Тренери молодшої «Барси» перед матчем коментувати гру не захотіли. А от тренер старшої, якій для перемоги у турнірі потрібна була лише перемога у матчі, на питання, за рахунок чого його команда досягне перемоги, був небагатослівним.
За счет гри. Це, да.
У фінальному поєдинку, у якому зустрілись дві команди футбольного центру «Барса» дві тисячі одинадцятого та дві тисячі дванадцятого років народження, перемогу святкували старші юнаки. Команда дві тисячі одинадцятого року народження ворота суперника у першому таймі забила шість сухих м'ячів. Другий тайм завершився з рахунком два один, а гра в цілому з рахунком вісім один на користь «Барси» дві тисячі одинадцять. Золото турніру «Україна єдина» у підсумку вибрала команда «Барса» дві тисячі одинадцятого року народження, срібло дві тисячі дванадцятого. З бронзою завершила турнір команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Суми». На місцях з четвертого по дев'яте розташувались команди Д Ю С Ш «Охтирка», Д Ю С Ш «Тростянець», «Ніка» з Сум, Д Ю С Ш імені Масалітіна з Миколаївки та Сумський К Д Ю С Ш Суми два та «Ворон». Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.